Що зараз у вас квітне в ваших садах? У нас зараз гортензія біленька ось така. Не знаю, це колись сусідка відкопала корінчик. Ну, тепер вона ось така. Ще є якась меншенька, ну не цвіла ще поки. Я думала, чого це вони жовтіють листя. Ну, кислоти додамо трішечки в ґрунт. А там ще обрив кріт навколо. Ну, цю проблему ми вже вирішили. Хай росте. Ось такі в нас є кущики. Кажуть, в селі називається наречена такий колір. Зелений з білим. Ну, хай так. Біленькі красунчики цього року посаджені. Червоні лілії, ці вже відцвіли трішки. Жовті відцвітають. Оці дуже пахучі, гарні. Ще одні жовті. Жовті, які цвітуть вгору. Аромат передати неможливо. Смакота. Рожевенькі. І є ще біла лілія, тільки перший рік посаджена. Ось така рожева. Красивий кущик. Трояндочки вже треба обрізати. Ну, ось такі були красунчики. Перша квіточка плетиста зацвіла. Ось там ще друга маленька. Це маленький кущик цього року. Треба ще прополоти. Ну, це всі знають. Це викоренити неможливо, ці квіточки. Ось такі манюнчики починають цвісти. Ну, ще не всі. Ну, є такі рожевенькі. Ну, майже всі такі рожеві, тільки темніші, світліші. О, яблуко сюди потрапило і шишка. Шишку на місце. Перецвітають вже ранні хризантеми жовті. Кущик. Також перший рік посаджений, зацвів кущик. Такий є флокс. Ось такий. Це він перецвітає чи зацвітає.
Зелені плетисті троянди салатові. Перецвітають. Жовтенькі. Це за тиждень все перецвіло, поки ми були на відпочинку. Треба все вже обрізати. Такі красунчики. Ну, є. Це вже треба знімати, забирати. Ось така ще перший рік розцвіла лілія, дуже запашна. Просто ароматна. Ну і поки що все.